І так, всім доброго дня. Зараз тривога, але я спробую вам дещо показати з номера п'ятдесят дев'ять. І так, дивіться, значить, ми з вами зробили перший і другий пункт, наразі третій. Ой, я не можу сказати, що він самий приємний, але точно не самий важкий. Х у мінус другому плюс два y у мінус четвертому ділений на х у мінус четвертому плюс два х у мінус другому, y у мінус четвертому плюс y у мінус восьмому. Мінус х мінус два, мінус два y у мінус четвертому, х у мінус четвертому, мінус y у мінус восьмому. Так, от видите, бачите, вас на уроці немає, нікому перевірити, правильно переписано умову чи ні. І так, давайте будемо рухатися. Значить, дивіться, перше, що ми робимо, це розкладаємо на множники знаменник кожного з дробів. Значить, ми помічаємо професійним взглядом, що у знаменнику першого дробу в мене є квадрат, тобто х мінус два плюс y мінус чотири, воно підноситься до квадрата. Ну, за формулою квадрата суми. А знаменник другого дробу розкладається за різницею квадратів, як х мінус два мінус y мінус чотири, х мінус два плюс y мінус чотири. Коли ви це помітили, ви можете звести до найменшого спільного знаменника. Значить, різниця у нас буде у першому степені, а сума у другому. Тому тут я множу на різницю х мінус два мінус y у мінус четвертому, а ось тут на суму х мінус два плюс y мінус чотири. Так, щось видно? Ну, я сподіваюся. Так, а ну фокус. О, є. Наразі будемо розкривати дужечки. Значить, дивіться, ми не поспішаємо. Х мінус два плюс y у мінус четвертому на х мінус два мінус y у мінус четвертому. Це чисельник першого дробу. Далі мінус. В мене йде х мінус два мінус два y мінус чотири на х мінус два плюс y мінус чотири. Значить, ну, що робити? Значить, ви пам'ятаєте, що у вас є запис, якщо щось не встигнули, поставили на паузу. Я завмер, а ви записали. І так, знаменник, а потім я продовжую далі.
І так, знаменник ми переписали. Наразі я розкриваю дужки. Значить, х мінус два на х мінус два – це х мінус чотири, тому що додаємо показники. Мінус два плюс мінус два – мінус чотири. Далі в мене мінус х у мінус другому на y у мінус четвертому, тому що я множу перше на друге. Далі в мене йде плюс два х мінус два y мінус чотири, тому що ось це на ось це. І залишилось мінус два y у мінус восьмому, тому що два на мінус один дає мінус два, мінус чотири плюс мінус чотири – мінус вісім. А далі найцікавіша річ, тому що я бачу мінус перед дужечками, тобто це мінус перед всім виразом. А значить, я знак кожного доданку міняю на протилежний. І тому мінус х у мінус четвертій, мінус х у мінус другій, y у мінус четвертій, плюс два ікс у мінус другій, y у мінус четвертій і плюс два y у мінус восьмому. Ну, логіка така сама. Якщо я множу y мінус чотири, ну, в мінус четвертому на y мінус четвертому, маю y у мінус восьмому. Так, ну, а далі що робити? А що робити? Надо щось спрощувати. Значить, ну, знаменник записали. Х мінус два мінус y мінус чотири на х мінус два плюс y мінус чотири у квадраті. Так, зводимо подібні доданки. Мінус чотири, мінус чотири взаємознищуються. Так, далі дивіться, в мене є два, х мінус два, y мінус чотири і мінус один, мінус один. Тобто два і мінус два теж взаємознищуються. Мінус два y у мінус восьмому і два y у мінус восьмому, і залишилось ось це щастя. два ікс у мінус другому, y у мінус четвертому. Оце все. Якщо зробили правильно, то воно так і буде. Так.